Hello, Брендон. Я дуже рада, що наша з вами співпраця не переривається, не дивлячись на такі суб'єктивні умови, що є навколо нас. Не дивлячись на те, що в нашій країні зараз практично йде неоголошена війна. Я тішуся з того, що наша школа, наше місто, наші діти, наша країна стала для тебе не просто часточкою тої історії, яка є в минулому, яка забудеться, а є, напевно, тим, що було часточкою твого життя, яке не забудеться ніколи, яке ти будеш пам'ятати, бо ми тебе пам'ятатимемо завжди з найкращої сторони. Ми хочемо далі співпрацювати. Я вірю, що рано чи пізно все це лихоліття, яке є в нашій країні, завершиться. Ми обов'язково зустрінемося, можливо, навіть ще до того, як закінчиться термін вашої роботи у Корпусі миру. Але дуже мені було приємно, що ви спілкуєтеся з учнями, що ви спілкуєтеся зі своїм партнером Наталією Бліщ, що ви спілкуєтеся з золочів'янами, що ви спілкуєтеся, шлете їм hello, привіти, і ми вам теж шлемо привіти. Ми вам шлемо успіху, всього найкращого. Хочемо бачитися з вами. Дуже приємно, що ви, Брендоне, присилаєте нам такі гарні відеолисти, вітання. Мені дуже було приємно, що ви особисто мені написали лист. Я, знаєте, так щиро вражена була і приємно вражена була. Тут так щось такий, ще такий один позитив в нашому житті. І <clears throat> я вам дякую. Ви сьогодні, побачивши це відео, побували з нами на святі останнього дзвоника. Я вас запрошую завтра на випускний вечір до свята випускників. Всього вам найкращого. Goodbye. Goodbye. Вітаю вас, вітаю. Goodbye. Всього вам найкращого.